Донеччині загинув солдат з Ківерець Олексій Трофімюк, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Загинув герой за волю і незалежність України одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Також на війні з російськими окупантами загинув захисник із Володимира Сергій Кошман, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Сержант загинув першого березня, обороняючи Донеччину під час штурмових дій противника. Воїн до останнього подиху був вірний присязі щодо захисту України. Ще від тяжкої хвороби помер військовослужбовець, житель села Лишнівка Філончук Микола, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Про це повідомили на сторінці Прилісненської громади. Волинянин був призваний на військову службу в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Захисника не стало п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також, на жаль, помер захисник Віктор Кузьмич, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Про це повідомили на сторінці Павлівської громади. Молодший сержант, хімік-інструктор проходив службу в місті Володимир. Близько місяця тому по стану здоров'я був звільнений з лав Зе Ес У. Серце чоловіка передчасно зупинилося, йдеться у дописі. На жаль, помер військовослужбовець, житель села Олександрівка та уродженець села Мильськ Романюк Віталій, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Про це повідомили на сторінці Копачівської громади. Звістка надійшла із місця, де проходив службу Віталій Романюк у районі населеного пункту Таранське Конотопського району на Сумщині. Причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність, йдеться у дописі. На жаль, зупинилося серце і захисника Панасюка Олександра із села Звиняче. Про це повідомили на сторінці Горохівської міськради. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам захисників.